Сьогодні поговоримо про таку проблему, як синдром тривожних ніг. Що ж це таке? Ви йдете спати, лягаєте і тут починаєте відчувати свербіж ніг, відчуття, ніби ногами постійно хочеться рухати, то ноги печуть, не знаєте, куди їх діти. То це, скоріш всього, синдром неспокійних ніг. Багато людей думає, що це не потрібно звертатися до лікаря, що це є не захворювання, тому що сьогодні вони це відчувають декілька днів, завтра вони це не відчувають і багато років терплять це. Але це є захворювання, яке підлягає лікуванню, і обов'язково потрібно звертатися до лікаря. Перше, це коли недостатність в організмі залізу. Коли ви приходите до лікаря, лікар призначає вам певні аналізи на ферритин і визначає його рівень. Відповідно, якщо є недостача, призначається лікування. Також це може бути у вагітних жінок відмічатися, у людей, які надмірно займаються спортом. І навіть є антидепресанти, які також призводять до цього синдрому. Якщо ігнорувати такі симптоми, це призводить до розладу сну. Людина перестає спати, відпочивати, це з часом призводить до її роздратованості, тривожного синдрому і депресії. Синдром тривожних ніг лікується медикаментозно. Використовують, як правило, такі ліки – прегабалін, праміпексол або габапентин. Якщо у вас дефіцит заліза, то лікар підбирає дозу препарату того заліза, скільки вам не вистачає для того, щоб поповнити запас. Але не спішіть бігти в аптеку і купляти всі ці препарати, тому що доза препарату підбирається індивідуально.